Відкриваємо YouTube. Будь-яке відео. Зменшу звук. Струшую телефон. Появляється синя кнопка, нажимаю. І, як бачимо, відео відтворюється в прискореному режимі. Це працює як в горизонтальному, так і в вертикальному режимі. Щоб вимкнути, просто нажимаю на червону кнопку. Всім привіт! Як ви могли зрозуміти, це була демонстрація макросу, який дозволяє прискорити відео у YouTube. Якщо вам потрібен такий макрос, можете заходити до мене в групу в Телеграмі, там ви зможете його скачати. Ссылка на групу є в описі під відео. Тут є закріплена відеоінструкція і багато різних макросів. Знаходите макрос для Телеграма, додаєте і користуєтесь. Ще добавлю, що аналогічні макроси для прискорення відео у мене є ще для Тіктока і для Телеграма. Якщо вам потрібно, можете додати і їх. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних макросів і відео про них.